Добрий вечір.
Добрий день. Можна, будь ласка, молочний шоколад з Барні?
Угу. Тобто ви хочете, щоб я додав до вашого шоколаду Барні? Ну, добре, давайте зробимо, але якщо ви підписані.
Підписана.
Можете показати підписку? Ага, бачу, чудово. Ще кожному підписнику ми даємо ось такі горішки. Будь ласка.
Дуже дякую.
2 хвилинки і буде готово. Так, щось новеньке. Ну, давайте спробуємо. Шоколад молочний. Там є. Чудово. Робимо Барні. Чикс. Чисто як в цьому, в аквапарк. Кайфує пацан. Будь ласка. Ваш гарячий шоколад з Барні.
Дуже дякую.
Все смачного, до побачення.